І що, мама, тут гриби є чи нема? Ти шукатимеш гриби чи ні?
Ні.
Чого?
Ого. Казав, троє такі, як я.
<laughs> Да, конечно. Моряк. Моряк у лісі.
Куку вигулять приїхала.
А не якісь там гриби, да? Гриби можна і шампіньйонів поїсти. А кока в лісі. Це серйозно. І що, ми дивись, кокуса даже відпустили з поводочка, зняли перший раз.
Ну, будеш питки? На безлюдному острові.
І що тобі, стрьомно чи ні? Що ми кокуса відпустили?
Да. Щас якась білочка схвоте.
Да, і прийдеться мені бігти дуже-дуже швидко. Ну, я ж тобі кажу, я його заганяю, він просто далеко не побіжить. <laughs> Пішли. Пішли, пішли. Пішли, пішли, ой, ой, ой.
Бу, іди сюди. Іди бігом. Бігом, бігом.
А ось Кока знайшов білий гриб. Він у нас охотиться за білими грибами, да, Кока? Білий грибочок ти знайшов? Молодець, Кока. Кока молодець. <laughs> Білий грибочок знайшов.
Він жде, думає, що
О, який?
Диви, диви.
Кока жде, може тут м'ясо якесь буде, а ти мені якимсь грибочком, да, Кока?
Кока, а я тікаю від тебе.
Дивись, мама втекла. Ти будеш маму доганяти? Доганяй маму.
Побігли. Побігли.
Іди. Іде. Ну, бач, іде.
Ти моя булочка любима.
Алло.
Да ти?
Та ось на рівній.
Ну, давай додому біжи.
Хорошо, біжу.
В тебе ж урок, давай піди, може, перед уроком покупайся, все, щоб потім не ночі. Піди покупайся, уроки взнай, знай математику, українську, щоб ти з учителькою міг зробити хоч домашку.
Хорошо.
Ну все, ми скоро будемо. Давай. І що? <laughs> Що кокосик виробляє в пісочку. Все.
Він уже заморився. Ну, пісочок йому дуже нравиться.
Каже, щас пересякну.
Батарейка быстро сідає. Кокі. Ну що ти? Пішли, пішли на пісочок, пішли. Пішли, пішли, пішли. Кокі.
<laughs>
Чудик. Як мені подобається пісочок, да?
Боже, грязно, як чорт.
Зато довольний.
Ну, я маю в виду машину зараз.
Не, ну
Чудо.